Як зробити вашу ванну кімнату сучасною, якісною та функціональною, без чого не обійтись майже у всіх сучасних квартирах?
Koller Pool.
Всім привіт! Ми Koller Pool, і ми точно знаємо, що вам потрібно. Сьогодні я хочу поговорити з вами про наші системи інсталяцій для підвісних унітазів. В чому їхня перевага? З чого вони виготовлені? Який у них розмір, як працюють? Про це все далі. Ці системи призначені для прихованого монтажу унітазів, що дозволяє оптимально використовувати простір і забезпечує естетично привабливий вигляд вашої ванної кімнати. Системи у комплекті мають міцну інсталяційну металеву раму з бачком, яка забезпечує стабільність та надійність. Для отримання максимального комфорту є можливість налаштування висоти установки. У комплекті є оцинковані сталеві опори рами з регулюванням кріплення чаші унітаза від 320 до 560 мм. Є універсальні кріплення, за допомогою яких систему можна приєднати до нерівних та бокових поверхонь. І, звичайно, є кріплення для унітазу з можливістю монтажу чаш із фіксації кріплення на 180 або 230 мм. Зручна система та інструкції дозволяють швидко встановити систему без додаткових зусиль. Каналізаційне коліно діаметром 90 мм також йде у комплекті. І останнє – звукоізоляційний комплект. А для гіпсокартонних стін та вбудовування у пристінки монтажна висота до 1325 мм. Системи серії Aqua мають спеціальне покриття, яке захищає систему від впливу вологи та корозії, що забезпечує тривале використання. А робочий діапазон тиску від 0,5 до 10 барів. Ви запитаєте, чому ж наші системи інсталяцій кращі за пропозиції конкурентів? По-перше, вони підходять для різних типів унітазів. По-друге, системи серії Aqua витримують навантаження до 400 кг. Третє, про що варто сказати, ми надаємо дві гарантії. Перша – це для тривалої експлуатації на 10 років, а друга – на постачання запасних частин, яка діє протягом 15 років. Четверте, у системах цільний зливний бачок із захистом від конденсату. П'яте – заводське регулювання змиву води 3,6 літрів. Малий злив в діапазоні 3-4 літри. І останнє. Ціна на інсталяції від Koller Pool нижча, ніж у інших виробників. Також не забувайте проводити регулярне обслуговування системи для забезпечення її безперебійної роботи і довговічності. Ви завжди можете зняти панель змиву, щоб переконатись у правильній функціональності інсталяції.
Koller Pool.
А якщо ви дізнались щось нове, напишіть про це у коментарях та підтримайте нас вподобайкою. Ми хочемо, щоб більше людей знало про якісну сантехніку та на що варто звертати увагу при її виборі. Підписуйтесь, аби дізнаватись більше. А з вами був Koller Pool. До зустрічі у наступних відео.